Вітаю! Давайте подивимось, як поживають ваші недруги. Можливо, ви робили чистки, чи пішов бумеранг, тоді ще глянемо, як справи у ваших недругів. Недруги зараз знаходяться, як бачите, в стані жертви. Вони намагаються вийти з цього стану, хлопочуть, але ж багатьох ще проігрується варіант була проти вас ігра певна, яка тягнулась довгий час, як по закольцовці. Так, як же поживають ваші недруги? Вони, можливо, в прямому сенсі п'ють, війшли в такий стан апатичний, застою. Вороги тільки пліткують з приводу вас. Але ж тут преграда, вони не можуть до вас потрапити. Да, і зробити якусь підлість. Вони цього не можуть. Ви вже нарешті взяли в прямому сенсі рулеве весло, зробили чистку для багатьох, або порада зробити вам потрібну чистку, і у вас пішло вирішення ситуації. Так, як поживають ваші недруги? Їм пішов бумеранг. Це 100% за те, що у вас, можливо, ворувалося. Зараз вони в ужасі від того, що їхня робота на вас не лягає. Йде розрушення їхніх масок. Тобто злітають маски ворогів. 100% якась старуха запила, вона зараз як на неї находить, меле щось собі під ніс вона. А вас любе рід.